Наші перші кадри в Добропарку. Ми приїхали, поки взагалі не розуміємо, куди йти. Тут просто таке от ззаду свавілля якесь, вонюча машина.
Така жесть. Ой, вонюча машина якраз зніми.
Контент для Дарини, вонюча машина.
Ні, ну просто приїхала в Добропарк, а тут такий... Ой.
От будемо зараз... Ну що ти таке робиш?
Не можна.
Будемо зараз шукати вхід, бо тут якийсь забор. Нічого не понятно. Ми знайшли вхід. Ми знайшли вхід.
Добропарк – це не Гогвартс, сюди не треба чекати офіційне запрошення. Якщо дуже хочеться потрапити в Добропарк, чотириста гривень перетворять вашу мрію на реальність. Квиток можна замовити онлайн, з собою його не доставлять, але не доведеться стояти в черзі в касу.
Дарину буде дуже важко вразити, треба буде постаратись Добропарку, щоб Дарина тут залишила п'ять зір.
Ну блін, а що, поки що під'їзд поганий.
Це правда.
Якби я взула білі кросівки, їм би була вже все.
Да, парковка дуже, машина буде брудна.
Хана. Я, звісно, розумію, що вони її розширюють, будують, но, ну, якби, сюди тут стільки людей приїхало, що капець.
Дуже багато людей, дуже прям, дуже.
В туалет не сходиш, у них черга гігантська.
Да, це черга.
Поки що просто якісь кущі.
Так от.
За чотириста гривень.
У мене таке враження, що всі, хто дихає київським повітрям, так чи інакше знають про Добропарк. Кожного сезону в соцмережах поширюються нові відео звідси, і всі планують відвідини. Запашні поля лаванди, цвітіння гортензій, тюльпанів, півоній – все це манить людей вилізти зі своїх кам'яних джунглів і насолодитись природою, або ж влаштувати гарну фотосешн. І ось під'їхав сезон гарбузів.
Хтось залишив гарбузи. Три. Три гарбуза.
Лаванда, півонії, я то все терпіла, але я люблю осінь, тому гарбузи одурманили і все ж мене заманили. І ось я в Добропарку.
Вирішила взяти собі каву, але тут всюди дуже великі черги. Прям дуже величезні. Там от за мною оце все черги на каву, на їжу і так далі. Стоїмо в черзі фоткатись от в цю арку, всі, всі, всі будиночок.
Ну, ми поки не палимо.
Да, ну ми поки стоїмо, чекаємо. Взяла собі каву. Дарина мені купила каву, дуже дякую.
Ти мене сюди довезла.
<laughs> Так. Шипшина, будь ласка. Так, от. Такий чильовий день.
Все.
Звичайно, субота.
Ти готова?
Так, я готова.
Хоча моя основна ціль була саме гарбузова локація, як виявилось, п'ятдесят тонн гарбузів – це лише маленька частина парку, і тут є де розвернутись. Гарбузи помітні здалеку, але не тільки нам. У нас з Дариною був геніальний план перечекати, допоки ажіотаж спаде, і повернутись до гарбузиків пізніше. Спойлерну вам відразу, план провалився, ажіотаж залишився.
Мені здається, ми трохи теплішаємо по відношенню до Добропарку. Ми випили трохи кави, трішки ще прогулялись, дійшли до гарбузів, але вирішили піти, піти трохи далі, бо там купа людей. І зараз тут такі клени гарні.
Спокійніше, тут менше дітей, можна спокійно пройтись. Дуже гарно. Дуже приємно, сьогодні така погодка гарна, от, але людей занадто багато. Це не можна залишити і на хвилинку. І все лежить. <laughs> Отак от можна відпочивати в Добропарку. Ми чилимо на качелі.
Реквізит для зйомки.
<laughs> Ну, а, краса.
Добропарк – це сімейний проект ландшафтного парку. Сімейна пара любила рослини, привозила різні сорти з різних країн та висаджувала на пустій ділянці біля будинку, допоки не засадила її всю, і ось так виникла ідея створити щось більше, об'ємніше і грандіозніше. І зараз я знаходжусь всередині цієї ідеї, бо її вдалося реалізувати. І хоч на початку ми не дуже вразились, маю визнати, що реалізовано масштабно. Важко повірити в те, що перші відвідувачі були тут всього п'ять років тому. Таке відчуття, наче Добропарк тут вже багато і багато років. Виявляється, що парк розвивається з кожним роком. Я не знала, але тут можна орендувати модульні будинки і глемпи біля озера. Ще можна орендувати електробайк, але я, мабуть, не дуже позитивно ставлюсь до такого виду розваг саме в Добропарку. Тут навіть є басейн, або має бути, бо де він, це питання актуальне, я його не бачила. Це один з хітів Добропарку – гортензії. Зараз вони вже не такі свіжі, але весною вони заполонили всю мою стрічку в інсті. Цієї весни розквітло понад п'ятдесят тисяч кущів і більше тридцяти сортів гортензій, тому самі розумієте масштаб. Та навіть зараз відквітлі виглядають гарно. До речі, не те, щоб дуже хотілося, але гортензії не можна їсти, бо всі частини рослини отруйні. Але які гарні. Неочікувано, але мені сподобались декоративні трави. Вони додають якоїсь осінньої атмосфери. Є три різні локації, тому можна пошастати. В Добропарку зібрано сто тринадцять сортів декоративних злакових і багаторічних трав. Вони доволі помітні і вирізняються на фоні зелених пагорбів та квітів. Ого, озеро! Перше, що я подумала, коли побачила його. Чомусь озеро було останньою річчю, яку я очікувала побачити, а тут така краса. Неймовірно гарна, наче з картини. Мабуть, звідси й назва – озеро Моне. В озері ростуть водяні лілії німфеї, а один берег простягається до декоративних трав. Це одна з найгарніших локацій в Добропарку.
Ми дібрались нарешті до гарбузів. На гарбузах дуже прикольно, але дуже багато людей. Прям, ну от. Тобто тут неможливо зробити якесь фото, щоб ззаду не була купа, купа людей. Треба займати чергу просто, щоб зробити фото, або просто, щоб щось подивитись, тому що ти навіть не можеш пройти зусюди, усюди люди. Всюди. От куди не підійдеш, всюди люди. Просто от, просто от показую наочно. Пу-пу-пу. Так от. Ну, типу, це абсолютно нормально, що люди влазять в кадр, всі якби хочуть фотографію. Це, знаєте, коли приходиш в такі місця, де купа людей, це, це нормально. Не треба очікувати, що тут заради вас всі розступляться і буде купа місця. Але людей дійсно багато, і щоб там зробити якусь одну фотку, треба стояти хвилин, може, п'ятнадцять, бо кожен хоче зробити там з різного ракурсу, так, сяк, там разом з кимось і так далі. Тому таке. От Дарина. Більше, більше емоцій.
Мене там знову, просто знову кричить дитина, вона ж голова розболілась. А ми пропустили гарбузову кашу вообще-то, поки ми гуляли.
Да, до речі. Треба буде, може, тут гарбуз?
Купить, може, продають гарбузи.
Тут?
Ну, не тут, прям тут, ну десь на виході, може.
Сільпо?
Локація з гарбузами чудова. Чи варто було їхати в Добропарк суто заради неї – це цікаве питання. Зважаючи на те, що щось схоже я навряд чи знайду у себе по місцю, то так, варто. Помітно, що цю місцинку продумували детально. Серед гарбузів купа окремих куточків фотозон, а самі гарбузи на будь-який смак. І взагалі, хто придумав будинки з гарбузів? Це ж геніальна ідея. Прикро, що перебувати в цій локації буквально фізично боляче через крики дітей. Я не люблю драматизувати, але чесно зізнаюся, що давненько не перебувала в такому звуковому діапазоні.
Так, гарбузи — це найпопулярніша десь ця.
Локація.
Да, гарбузи — це найпопулярніша локація, і тут дуже багато дітей, і вони дуже галасливі. Тому тут вже через двадцять хвилин просто болить голова від того, як кричать діти постійно.
До речі, якщо здається, що попит на гарбузи до нас прийшов з західних країн, то так воно і є, але частково. В нашій культурі гарбузи теж посідають помітне місце, але наші предки використовували гарбузи більш практично. Наприклад, свіжі гарбузи використовували як їжу, а засушені пляшкоподібні для зберігання зерна та рідин. А ось символічно гарбуз використовували у весільних обрядах. Якщо дівчина відмовляла хлопцю, що сватався до неї, то виносила гарбуза. Звідси і фраза «дістати гарбуза», тобто отримати відмову. Наразі гарбуз – це один з беззаперечних символів осені, і ми не відстаємо, тому не дивно, що осінні місяці перетворюються на парад декоративних гарбузів та гарбузових страв.
Найкраща локація — це, ну, тут вона поруч з гарбузами, але це великі яблуки, це просто... Ого!
Ну, це не саме більше взяла.
А. <laughs> А яке ще більше? Ну, це важкеньке.
Ну, це велике. Це велике. Оце більше, ні?
А?
Ой, я голову тобі відрізала.
Так. З яблуками рекомендую. Яблука — це топ. Дарина вже втомлена, все. Вже виснажили її діти сьогодні.
Да.
Так, ми вже йдемо на вихід. Ще треба знайти машину, де припаркували. Наскільки оцінюєш Добропарк?
Не знаю, складно. Мені ці діти просто в- роз- голова розболілась. Ну, мабуть, десь на сім. Тебе не скажу.
З десяти?
Да. Шість, сім. Я не скажу, що це вау, але прикольно.
М. Тут є такі тихенькі локації, отам от дуже круто сісти, можна сюди навіть приїхати там почитати, та пікнічок, типу, гарно.
Да. Ну і гарно, от небо гарно. Дивишся, там так гарно, чолово.
Але дійсно багато людей, багато дітей. Це дуже шумно, там такі децибели просто зашкалюють. Тому так, я б думаю, що шість з десяти мінус діти, тоді було б вісім з десяти.
Да.
Отак от. Рар.